Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Сьогодні у нас знову гора Подбрдо. Бачите, ми тут ходимо майже через день, то Крижевац, то Подбрдо. Але добрий час маємо файний, молитовний, реколекційний, де навчаємось, проходимо цю школу Богородиці, школу любові, ну і школу єдності. Звісно, зараз в часі реколекції для подружніх пар, то маємо такий прекрасний час, де підвищуємо якость нашої єдності. Щось дружина там клацнула. Бачу вже по лицю щось там. <laughs> Але добре. Головне, щоб був звук добрий. Сьогодні візьмемо 25 червня 2017 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам подякувати за вашу витривалість і закликати вас відкритися глибокій молитві. Молитва, дітоньки, є серцем віри і надією на вічне життя. Тому моліться серцем, допоки ваше серце не співатиме з вдячністю Богові Творцеві, котрий вам дав життя. Я з вами, дітоньки, і приношу вам своє материнське благословення миру. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і завжди приємні такі послання читати, бо Марія дякує. Бачимо, як часто Марія дякує, і так само вчить нас дякувати. Добре, також отець Тарас тільки що сказав, що перед тим, як піти до гори людям, які піднялися тільки що з нами всі, що першим ділом, коли підійдете до цієї статуї, на цю полянку, то не починайте: "Марія, мені треба то, то, то", перечисляти там свої всі побажання, а спершу подякуйте. Подякуйте за те, що змогли сюди приїхати, змогли тут бути, ну і за ту витривалість, власне, в якій тривали, за цю витривалість, що сюди дійшли, що вистачило коштів, вистачило часу, якось з роботи відпустили. Тобто це все також велика витривалість, бо приїхати на реколекції не так і просто, не так і легко. Завжди є перешкоди, і ці перешкоди буде їх багато. Особливо на реколекції для подружніх пар перешкод ще більше, бо є дві особи. Тобто чоловік і жінка мають зголоситися, і для того ця перешкоди удваюються, удвоюються, бо жінка хоче, чоловік не хоче, а були у нас тут така пара, що чоловік хоче, а жінка не хоче. Ну, це дивно, звісно, але була одна пара, де чоловік свою жінку уговорював. Зазвичай на звороті, але і є таке, щоб вони дивувалися, що іноді і чоловіки є такі, фух, що дружин своїх тягнуть, а вона: "Ні, я не хочу", "Давай".
Сьогодні хочу тобі подякувати за твою витривалість і закликати тебе відкритися глибокій молитві. І бачимо, як Марія нас знову на цьому тижні вже втретє, напевно, заохочує до глибини, до глибокої молитви, до молитви, яка буде серцем. Молитва, дітоньки, є серцем віри і надією на вічне життя. Є серцем віри. Молитва, каже, серцем є центр віри. Серце віри, надії і та вічне життя. Тому молись серцем, допоки твоє серце не співатиме з вдячністю Богові Творцеву. Доки ти не приходиш «Алілуя, Алілуя» і дякуєш Богу за це каміння, за ці дерева, за цей прохолодний вітерець, який є зараз тут на Подбордо. Дякуєш. З вдячністю, постійно живеш з вдячністю, і це неймовірно. Богу Творцеві, котрий дав тобі життя. Я з тобою, дитинко, я приношу тобі своє благословення, материнське благословення миру. І Марія завжди каже: дякую. Дякую тобі знову, що відгукуєшся на ці прохання, відгукуєшся, а це означає, що ти поглиблюєш свою молитву. Дійсно, входиш в цю глибину серця, входиш в глибини, в глибини. І зараз ми будемо мати прекрасний час благословіння отця Тараса Бровді, який якраз надходить до нас в наше відео. І зараз ми приймемо на завершення благословіння з гори Подбордо.
Із гори Синай Христос рождається. Нехай Господь благословить усіх чоловіків, жінок, дітей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А особливо тих, які лайкають і поширюють.
<laughs> Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.